Вітаю! Сьогодні ми заглибимося в непросту, але дуже важливу тему «Моральна травма».
І, зокрема, поговоримо про те, чому мовчання може бути небезпечним.
Так, спираючись на роздуми капелана Павла Царевського, він багато працює з правоохоронцями, з військовими.
І його досвід показує, що знайти голос для власного болю – це, ну, можливо, найперший крок до зцілення.
Отже, спробуємо розібратися, чому, за його спостереженнями, саме висловлення проговорення є таким критично важливим.
А вже ж. Бо, бачите, центральна ідея Царевського – це не просто те, що мовчання, ну, скажімо так, шкідливе, він іде далі.
Тобто?
Він наголошує, що мовчання активно поглиблює травму, воно ніби консервує її всередині, створює такий собі замкнений цикл.
Замкнене коло болю та ізоляції виходить.
Саме так. А чому люди мовчать? Ну, причини різні. Хтось боїться осуду, знаєте.
Ага.
Що не зрозуміють, що скажуть «сам винен» чи щось таке. Так. Хтось просто не знає, як почати. З чого почати цю розмову? Немає слів.
Розумію. І виходить, що ця тиша, ця нездатність говорити, вона лише посилює внутрішню рану.
Абсолютно. Тому Царевський і каже, перший крок – це порушити мовчанку, дати своєму болю голос. І от цікаво, що він розуміє під цим голосом, бо це ж не обов'язково якась публічна заява, так?
Зовсім не обов'язково. І в цьому, мені здається, велика цінність його підходу. Гнучкість. Голос – це може бути дуже інтимна річ.
Наприклад.
Ну, відверта розмова з людиною, якій довіряєш. Це може бути капелан, друг, психолог, хто завгодно.
Або навіть, як він зазначає, щось більш особисте.
Так, звернення до Бога в молитві.
Або навіть просто записати свої думки на папері, вилити їх. Головне – знайти безпечний простір.
Де тебе не засудять, де тебе просто почують.
Саме так. Це розширює погляд на те, що може допомогти. Не лише класична терапія, а й духовні практики, особисті якісь речі.
Він, до речі, і біблійні приклади наводить, згадує пророка Єремію.
А вже ж, плач Єремії, особливо третій розділ, це неймовірно сильний текст.
Там же суцільний біль і розпач.
Так, пророк не добирає слів, він буквально вириває все – скарги, сумніви, гнів перед Богом. Це не якась вилизана, правильна молитва.
Це такий сирий, чесний крик душі.
І от Царевський використовує це як ілюстрацію. Дивіться, каже він, Бог не боїться наших складних емоцій, навіть тих, які нам здаються неправильними.
Він їх і так знає.
Звісно, акт проговорення, висловлення, він потрібен насамперед нам самим, щоб визнати цей біль, щоб почати його відпускати.
І це ж не просто теорія, він бачить це на практиці. От є ця історія про поліцейського.
Дуже показовий випадок. Чоловік був свідком страшної ДТП із загибелью дитини і роками носив цей жах у собі.
Мовчав.
Мовчав, не міг ні з ким поділитися, аж поки на одному з тренінгів Царевський не запропонував вправу написати листа Богові.
І що, це спрацювало?
Уявляєте? Так, цей офіцер вперше зміг хоч якось сформулювати те, що відчував. На папері. Не для когось, для себе. І це стало поштовхом, початком виходу з цієї ізоляції.
Це нас підводить до конкретного інструменту, який Царевський пропонує. Здається, досить простий.
Напрочуд простий, але потенційно дуже сильний. Він радить виділити всього 10 хвилин.
10 хвилин. І що робити?
Взяти аркуш паперу чи просто говорити вголос, звертаючись до Бога чи до Всесвіту, чи просто в простір, як кому комфортно.
І вилити все.
Без цензури. Абсолютно. Без фільтрів, без спроб бути хорошим чи добирати слова. От просто все, що на серці. Весь біль, гнів, розпач, сумніви.
Виплеснути все, як є. Так. А в кінці свідомо сказати чи написати фразу «Я віддаю це тобі, Господи». Або щось подібне, що резонує. Це як символічний акт передачі тягаря.
Саме так. Визнання, що сам не справляєшся, і прохання про допомогу. Відпускання контролю. Отже, якщо підсумувати думки Павла Царевського, мовчання може бути руйнівним. Воно поглиблює рану моральної травми. А знаходження способу виразити свій біль, чи то розмова, чи молитва, чи письмо – це фундаментальний перший крок до зцілення, до виходу з цієї тіні.
І це, знаєте, залишає таке питання для роздумів.
Угу.
Якщо от пряме проговорення настільки важливе, то які ще можуть бути способи вираження? Можливо, якісь менш очевидні?
Так, цікаве питання. Де ще людина, що пережила важкий досвід, може знайти свій голос, крім оцих прямих шляхів? Що ще може стати дорогою до внутрішнього звільнення?